Військовий експерт прокоментував, яка ймовірність вторгнення білоруської армії в Україну. На війні в Україні ліквідували 10 російських генералів. Косово оголосило затриману напередодні пропагандистку РФ персоною нон-грата. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 серпня. В студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Загроза вторгнення білоруської армії в Україну зараз мінімальна. Втім, вона існуватиме до кінця війни. Про це в ефірі єдиного телемарафону розповів військовий експерт Олександр Коваленко. Такий висновок він зробив з того, яке розташування мають батальйонно-тактичні групи у Білорусі. Втім, щодо ракетних ударів, авіаційних та сухопутних, то ризик дуже великий, наголосив Коваленко. За його словами, ціллю ракетних ударів, які Росія завдаватиме з території Білорусі, буде і Київ. У Луцьку діти збирали кошти на лікування воїну Назару, який боронив нашу Україну з 2014 року. Благодійну акцію влаштували на території каплиці, що у Волинській обласній клінічній лікарні. Аби допомогти, діти продавали солодощі. Як розповів журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» настоятель храму святого великомученика Пантелеймона отець Назарій Бабій, воїн Назар має одну нирку та цукровий діабет. Стан його здоров'я погіршився. Лікувати українського героя готові в одній із німецьких клінік. Однак на доставку хворого захисника до Німеччини потрібно 3000 доларів. Саме цю суму коштів вирішили зібрати небайдужі. Волинянка Марина Мажула стала чотириразовою чемпіонкою світу. Про це повідомляють у Федерації веслування України. Чемпіонат світу відбувся у місті Галіфаксі у Канаді. В останній день змагань Марина Мажула у фінальному заїзді в класі КЛ-1, в якому стартували спортсменки ТОП-4 фіналу Паралімпійських ігор, випередила паралімпійську чемпіонку Надін Мюллер і бронзову призерку Кетрін Воллерман, яка стала другою. Загалом українські веслувальники завоювали 3 медалі – 2 золоті та 1 срібну. Збірна України завершила змагання на другому місці в медальному заліку. Росіяни мінують енергоблоки Запорізької атомної електростанції. Як повідомляє «Енергоатом», представники «Росатома» перебувають на станції та координують програму з відрізання Запорізької атомної електростанції від енергосистеми України за допомогою артилерійських обстрілів всіх ліній зв'язку АЕС.
Зазначають, що ситуацію значно ускладнює розміщення загарбниками своєї військової техніки зі зброєю та вибухівкою в машинних залах енергоблоків номер 1 та номер 2, що є фактичним мінуванням енергоблоків з двома ядерними реакторами найбільшої в Європі атомної електростанції. За словами Енергоатома, невдовзі це все з високою ймовірністю може призвести до ядерної та радіаційної катастрофи, наслідки якої відчує не тільки Україна, а й уся Європа. Тож Енергоатом закликає ООН, МАГАТЕ і всю світову спільноту вжити усіх можливих заходів для направлення безпекової місії на Запорізьку АЕС із подальшою її демілітаризацією та виведенням озброєних російських окупаційних військ зі станції і усієї прилеглої території. Інакше Росія може реалізувати свій злочинний план і перетворити електростанцію на військову базу ядерних терористів. Тим часом президент України Володимир Зеленський під час розмови із головою Європейської ради Шарлем Мішелем закликав рішучіше відповісти на ядерний терор Росії. Про це глава держави заявив у Твіттері. Зокрема, Зеленський розповів голові Європейської ради про ситуацію на полі бою, а саме на Запорізькій АЕС. Зокрема, зазначив, що російський ядерний терор вимагає рішучішої відповіді від міжнародної спільноти, санкцій на російську атомну галузь і ядерне паливо. Окрім цього, Зеленський наголосив на важливості якнайшвидшого розблокування пакету макрофінансової допомоги для України. Від початку російського вторгнення в Україні як мінімум 6 російських командувачів були звільнені і 10 російських генералів загинули. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міноборони Британії в неділю 7 серпня. Зокрема, там зазначають, що погана результативність російських збройних сил під час вторгнення в Україну дорого обійшлася російському військовому керівництву, що, ймовірно, призвело до звільнення як мінімум 6 російських командирів з початку бойових дій у лютому 2022 року. Йдеться, зокрема, про звільнення командувача Східного та Західного військових округів Росії. Як зазначено у повідомленні, ці звільнення посилюються тим, що на полі бою в Україні загинуло щонайменше 10 російських генералів. Сукупний вплив на узгодженість командування, ймовірно, посилює тактичні та оперативні проблеми Росії. На тимчасово окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей розпочалася нова хвиля примусової мобілізації. Про це у телеграмі повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Примусова мобілізація розпочалась ще з 1 серпня. За даними Міноборони, рашисти відбирають осіб, непридатних для проходження служби, та тих, які мали відсрочку.
Відомо, що у Луганську за 40 хвилин на ринку забрали два автобуси чоловіків, більшість із яких – вантажники. В Алчевську чоловіків забирали посеред вулиць. Також, як зазначили у розвідці, населення такими діями місцевої влади обурене, чоловіки переховуються. Водночас поширюється незадоволеність серед уже мобілізованих чоловіків з ОРДЛО жахливим ставленням командування в окупаційній армії до місцевого особового складу. Є і інформація, що росіянам видають сучасні бронежилети й каски, а місцевим – амуніцію зразка 1941-45 років. В медичну службу 100-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України запрошують на вакантні посади медиків за спеціальністю фельдшер. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці тероборони Волині. Відтак, вимоги до кандидатів такі: вік від 20 до 55 років, а також середньоспеціальна освіта. Грошове забезпечення обіцяють від 45 тисяч гривень. У суботу Чехія не видала жодної візи тимчасового захисту українським біженцям. Це трапилося вперше з початку російського вторгнення в Україну 24 лютого. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Так, у п'ятницю 5 серпня візи отримали 803 біженців, що приблизно на 20 осіб більше, ніж було тиждень тому. Кількість віз, виданих українцям у вихідні дні, вже була відносно низькою в останні тижні і сягала лише десятків. Загалом Чехія видала українцям понад 400 тисяч дозволів на перебування на території країни, свідчать дані Міністерства внутрішніх справ. Влада Косова на 5 років оголосила персоною нон-грата російську пропагандистку Дар'ю Асламову, затриману напередодні на кордоні за підозрою у шпигунстві. Про це повідомив глава Міністерства внутрішніх справ Косова та оголосив Дар'ю Асламову небажаною особою в Республіці Косово. Тож тепер в'їзд цій особі заборонено на 5 років на територію Республіки Косово. Він додав, що кожен, хто з певними цілями намагається дестабілізувати Косово, зіткнеться із силою законів. Тим часом пропагандистське російське видання «Комсомольська правда» заявило, що Асламова працювала над спецрепортажем, пов'язаним із зростанням напруги між Сербією та Косовом. Сама Асламова згодом вийшла на зв'язок з редакцією та повідомила, що її відпустили, і вона перебуває у місті Рашка на сербсько-косовському кордоні. Одна з проблем окупаційної армії Росії полягає у тому, що росіяни недостатньо кмітливі. На полі бою вони використовують лише свою перевагу у чисельності.
Про це, як пише видання «Уніан», розповів військовий експерт, полковник Глен Грант. За його словами, на півдні росіяни побоюються контратаки, тому вони перекидають піхоту зі сходу на південь, адже це єдиний ресурс. Єдиною відповіддю росіян залишається артилерія та ведення війни у стилі монгольської орди чи орків. За словами Гранта, українським захисникам треба перестати битися з загарбниками віч-навіч, а обійти їх з тилу, та додав, що найкращий спосіб перемогти їх – це оточити та створити котли. За такого розвитку подій вони одразу здадуться, не сумнівається військовий експерт. Мовляв, все тому, що це не люди, які воюють за свою країну, а звичайні найманці, які воюють за гроші. А ті, хто воює за гроші, зазвичай не хочуть помирати, переконаний Грант. Збройні сили України ліквідували уже 42 200 окупантів. Станом на 7 серпня українські військові також знищили 1805 танків, 958 артилерійських систем, 4055 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Херсоні перед можливим контрнаступом Збройних сил України окупанти замінували критично важливі комунікації. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація з посиланням на українську розвідку. Відтак, перед можливим контрнаступом рашисти замінували, зокрема, газопостачання, електропостачання і водопостачання. Як зазначають у ОДА, таким чином росіяни готуються застосувати стратегію терору та випаленої землі. Десантники показали, як британські гаубиці нищать росіян на Херсонщині. Ефектне відео опублікували на Фейсбук-сторінці командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як ідеться у дописі, артилерійські підрозділи десантників вже добре опанували та на практиці застосовують британські 105-міліметрові гаубиці Л-119. Саме на Херсонщині вони допомагають українським гармашам ефективно уражати та знищувати вогневі цілі противника. На Волині горів легковий автомобіль. Як повідомляють рятувальники області, пожежа трапилась у Нововолинську. Займання виникло через несправність електричної системи автівки. Усього за добу 6 серпня рятувальники Волині ліквідували 6 пожеж та 4 рази виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, у Ковелі загасили пожежу металевого гаража, яка виникла через необережність власника. Також ліквідували пожежі двох господарських споруд у селах на Ковельщині.
Військові контррозвідники СБУ показали, як демілітаризували окупантів ударними дронами. Ефектне відео опублікували на сторінці Служби безпеки України у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, лише з 1 по 7 серпня бійці відомства спільно зі 112-ю бригадою тероборони знищили 9 одиниць бойової техніки Ерефії. Як підсумували спецпризначенці, українські захисники передають ворогам палкий привіт і просять поставити пісню про сон, який щоночі сниться. У Луцьку провели в останню путь загиблого бійця Валерія Федюка. Полеглого лучанина відспівали у неділю 7 серпня у кафедральному соборі Святої Трійці. Як повідомляє сайт новин Луцька та Волині, конкурент Валерія Федюка мобілізували 26 лютого до військової частини на посаду навідника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованого батальйону. Захисник героїчно загинув 1 серпня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яковлівка Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Попрощатися із полеглим прийшли бойові побратими, рідні та близькі, а також небайдужі лучани. З портів Великої Одеси вирушив другий караван з українським зерном. Три судна з порту Чорноморськ та ще одне із порту Одеса. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Міністерства інфраструктури України. На борту чотирьох балкерів майже 170 тисяч тонн українського зерна, соняшник і кукурудза. Судна прямують до портів Італії, Китаю та Туреччини. Загалом планують забезпечити здатність портів обробляти щонайменше 100 суден на місяць. Росія розгортає у Білорусі додаткові сили і засоби протиповітряної оборони. Про це інформує Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні. Так, на Волинському та Поліському напрямках, за наявною інформацією, на території Республіки Білорусь Збройні сили РФ розгортають додаткові сили і засоби протиповітряної оборони. Міністерство закордонних справ України визнало недійсними 225 дипломатичних паспортів народних депутатів. Як пише видання «Українська правда», це зробили, бо нардепи вчасно не повернули паспорти на зберігання, попри неодноразові прохання міністерства. Зокрема, за останні місяці Міністерство закордонних справ України кілька разів зверталося до народних депутатів з проханням повернути паспорти і взаємодіяло з Верховною Радою для організації цього процесу. Втім, усі заяви були проігноровані.
Це другий.
Воїни Луцького окремого загону спеціального призначення «Любарт» показали, як нищать російських загарбників за допомогою станкового гранатомета СПГ-9. Про це йдеться на їхній сторінці у Фейсбуці. Як підписали свій допис військові, незабутні враження та веселі вихідні окупантам гарантовані. Олександр Мосійчук родом з Харкова. Проживав та працював чоловік у районі Салтівки. Жахіття війни та її наслідки відчув з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів. Зізнається, тоді і вирішив – треба виїжджати. Так Олександр і опинився у Луцьку. Перевіз сюди і своє підприємство – ортодонтичну лабораторію.
Як тільки почалась війна, там вже неможливо було працювати, тому що там були обстріли дуже часто, і тому було пошкоджене здання, пошкоджені там дороги і все таке. З самого першого дня, там, де ми працювали, те місто, той район, він часто обстрілювався, тому там не стало ні води, ні газу, ні світла, тому нам прийшлось переїжджати в інше місто.
Олександр Мосійчук каже, переїзд був довготривалий та важкий, адже район Салтівки постійно страждав від рашистських обстрілів. Усього, аби перевезти обладнання, витратили 2 місяці. Утім, все вивезти і не вдалось. Багато обладнання так і залишилось у Харкові.
Це одна із сучасних лабораторій в Україні була. Вона займається тим, що виготовляє ортодонтичні апарати для лікування дітей та дорослих. От цим ми саме займаємося. Це різноманітні пластинки, знімні, незнімні, капи, ретенційні, боксерські шини. Ну, багато дечого для того, щоб лікувати людей і дітей, особливо дітей. Дуже багато втрачено, дуже багато, ще багато обладнання залишилося. Тому працівники теж не всі, декілька людей і не можуть приїхати, немає такої можливості.
Нині команда потрошки облаштовується у Луцьку. Втім, працювати на повну потужність, як це було раніше, нині не в змозі. Адже за понад 20 років існування лабораторії встигли створити потужну організацію. Та, як каже власник підприємства, найголовніше, що робота продовжується. Ба більше, згодом деякі працівники із Харкова також переїхали до Луцька, аби працювати у лабораторії. Нещодавно повернувся до команди і Олександр.
Я жив на північній Салтівці, і все почалося, як і у всіх. Тобто я о 5 ранку проснувся від вибухів і зразу зрозумів, що почалася війна. В той же день я переїхав в інше місце, в Харкові, і вибухи були.
Ну, ракети літали, тобто таке. Страшно було, звичайно, але нічого. Відіб'ємо все, все повернемо.
Луцьк, як зізнаються харківчани, їм до вподоби. Тож вони сподіваються, що війна якнайшвидше завершиться нашою перемогою, та їм вдасться повернутись до повноцінної роботи та життя у рідному місті. Втім, і Луцьк, кажуть, не покинуть зовсім, бо ж в майбутньому хочуть тут відкрити філію.
Луцькі волонтери знову вирушили у дорогу. Цього разу на Кіровоградщину. Кількасот кілометрів по дорозі знову розбомблені будинки. Однак цього разу поїздка була доволі неспокійною. Адже як тільки волонтери прибули до пункту призначення, рашисти випустили по Кропивницькому ракети. На жаль, декілька ракет досягли своїх цілей. Саме такою є подорож волонтерів з Луцька з гуманітарною місією до Катрисанівської сільської громади Кропивницького району Кіровоградської області.
Приїхали нашою командою в Кіровоградську область з гуманітарною місією. І буквально на наших очах було два прильота поблизу. Здіймається дим. Люди прямують в укриття. Місто для нас незнайоме. Ми також зараз прямуємо в укриття. Так орки вітають нас з Днем Державності.
Старт гуманітарної місії відбувся у Луцьку, тому волонтери громадянського руху «Свідомі» розпочали подорож із завантаження гуманітарної допомоги. Бус знову забили доверху.
Отже, сьогодні ми пакуємо черговий вантаж з нашими сімейними пакунками. Вони поїдуть в місто Кропивницький і громади навколо цього міста. Це Кіровоградська область, вона перебуває на межі з зонами активних бойових дій. Там дуже багато переселенців. І пакунки поїдуть до наших переселенців, і ще ми передамо продукти від наших партнерів.
День у дорозі, і волонтери вже на місці. В першу чергу людям на Кіровоградщину доставили сімейні пакунки, які свідомі формують самостійно. У них необхідні продукти харчування, крупи, макаронні вироби, консерви, олія, засоби гігієни тощо. Цього має вистачити на родину орієнтовно на тиждень. Крім того, волонтери доставили і овочеве рагу, мигдальне молоко, печиво, підгузки, а також вологі серветки. Допомогли сформувати гуманітарний вантаж чимало партнерів: мережа магазинів «Наш край» та «Спар», а також американські партнери Global Empowerment Mission. Відома міжнародна організація з початку війни допомагає українцям, які були змушені покинути свої домівки, а також тим, хто пережив російську окупацію. Засновник організації, американець Майкл Капоні, побував у багатьох українських містах, які постраждали від війни: Чернігів, Кременчук, Харків, Київ, Ірпінь, Буча, Вінниця. Окрім того, відомий американський меценат захоплюється українським духом та красою української землі.
This is the beauty of Ukraine that's being destroyed every minute here.
Нині у Катрисанівській громаді, куди прибули луцькі волонтери, багато внутрішньо переміщених осіб. Люди залишили свої будинки під постійними обстрілами окупантів. Нині намагаються облаштувати своє життя тут, на Кіровоградщині. Крім того, свідомі зустрілися із депутатами Кіровоградської міської ради. Зокрема, в одному із місць вивантаження в громадському просторі «Кропхаб» у Кропивницькому. Більшість людей, які опинилися тут, через війну не мають коштів, аби придбати своїй родині найнеобхідніше. Тому допомога від волонтерів є важливою, особливо для багатодітних сімей та людей похилого віку. Самі українці, які постраждали від війни, вірять, що зовсім скоро зможуть повернутися у свої домівки.
Самі з Херсона.
З Херсона. Скажіть, будь ласка, як давно сюди приїхали?
24 лютого.
24 лютого вже тут. Ого. Скажіть, будь ласка, чи вірите в нашу перемогу?
Віримо і сподіваємося на нашу перемогу. Це так, то точно. Бо троє діток, треба якось до перемоги йти.
Ми з Миколаєва, з Корабельного району. Потрапили в апрелі.
В квітні місяці вже тут, так?
В квітні місяці, з квітня місяця тут, да. Потому что наш район сильно бомбят.
Сильно бомб.
Прямо рядышком возле нас было прилет в гаражи. Там, ну, метров 50-70 от дома. Поэтому мы перелякались і приїхали.
Скажіть, будь ласка, чи вірите в нашу перемогу?
Ми, конечно, віримо. Ми ждемо її вже.
І чи...
З міста Миколаєва.
Як давно тут?
3 місяці.
Як скажете, вірите в нашу перемогу?
Обов'язково. Другого не може бути.
Поки ви дивитесь цей відеоматеріал, свідомі вже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацювати з партнерами та формують сімейні пакунки.
Навчальний рік не за горами. Цьогоріч у зв'язку із війною кількість першокласників у Луцькій територіальній громаді буде дещо меншою, ніж минулі роки. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент TV» розповів начальник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар.
Попередня цифра 2600, там понад 2600 було прийнято заяв. А скільки буде зараховано на 1 вересня, будемо бачити вже саме на 1 вересня. Зазвичай ще протягом літа добираються заяви і приносять, пишуться заяви від батьків. Кількість діток, які будуть зараховані в перший клас цього року, трішки зменшиться в зв'язку з ситуацією, яка є у нас у державі.
Хоч учнів і менше, ніж минулоріч, недобору у громаді немає, переконує Віталій Бондар.
Відповідно до мережі класів, до заявленої мережі класів на набір здійснено, відповідно, де хто заявив один клас, відповідно, і цей один клас є, якщо сільська місцевість, де заявляла, наприклад, є такі заклади, які не заявляли 5 класів по мережі, то відповідно у нас буде, можливо, і 4, і так далі.
Серед цьогорічних першокласників можуть бути і внутрішньо переміщені особи. Зокрема, за словами Віталія Бондаря, усього до навчальних закладів громади надійшло 500 заяв від батьків, родини яких переїхали до Луцька в зв'язку із війною. Втім, скільки з-поміж них саме першокласників, буде відомо вже в вересні. Якщо ж у Луцькій територіальній громаді першокласників достатньо, то у Сусідній Підгайцівській до однієї із гімназій вперше і взагалі не буде набору учнів. Як повідомили на сайті громади, не буде першокласників у Воротнівській гімназії. Усього ж до інших навчальних закладів цієї громади вже подано 272 заяви від батьків. Від 1 серпня придбати антибіотики у аптеці без рецепту більше неможливо. Тепер це зробити можна за старою схемою паперового рецепту, або ж відтепер будуть видаватися і електронні рецепти. Електронні рецепти на придбання антибіотиків запроваджує Міністерство охорони здоров'я. Переконують, що це стане першим кроком у розв'язанні проблеми неконтрольованого вживання рецептурних лікарських засобів. Адже українці нерідко самовільно призначають собі лікування і тим самим наражають організм на небезпеку.
Для того і вводиться той електронний рецепт на антибіотик, для того, щоб відрегулювати вживання антибіотиків. Тому що ви, напевно, чули, є таке питання антибіотикорезистентності, тобто є вже певні антибіотики, які в певної людини чи в популяції людей не працюють. Не працюють вони тому, в тому числі, що люди самі безконтрольно, там чихнув, я умовно говорю, чихнув, вже треба пити антибіотик. То не потрібно того робити.
За словами Оксани Змій, самостійне призначення антибіотиків пацієнтом є дуже небезпечним. Тому, певнить, контроль просто необхідний. Саме нововведення починає працювати в рамках перехідного періоду в медичних закладах, що працюють за електронною системою охорони здоров'я. Якщо ж медзаклад, до якого звертається пацієнт, не підключений до цієї системи, лікар має виписати паперовий рецепт. Тож отримати рецепт можна, звернувшись до свого сімейного лікаря або ж іншого спеціаліста при будь-яких ознаках поганого самопочуття.
Пацієнт приходить до лікаря. Лікар, якщо вважає, що є певний перелік захворювань, згідно яких пацієнтові показано призначення антибіотиків. І якщо лікар вважає, що пацієнтові потрібно призначення того антибіотика, він його призначає в електронному вигляді. На телефон пацієнта, на який заключена декларація, приходить смс з кодом, і пацієнт йде в аптеку і йому видають той антибіотик, який призначив лікар.
Антибіотик за рецептом можна придбати у будь-якій аптеці. Для цього необхідно показати інформаційну довідку чи паперовий рецепт фармацевту. Щодо такого нововведення у лучан думки дещо різняться. Хтось підтримує ініціативу, а хтось каже, що це лише марна трата часу.
Так було, може, краще, не треба дійти до лікарів, а то вже тепер все вже не прийде, мабуть. Трошки зайвий час, звісно.
Мусово йти, та якби, як ви кажете, до лікаря потім. Але що буде, то буде.
Можливо, незручно, але необхідно. А чому необхідно? Необхідно, тому що дуже багато шкоди тепер ті антибіотики, бо сприймають любе якесь простудне захворювання і приймають так безконтрольовано. Хоча, може, будуть якісь певні незручності, але з часом воно якось відрегулюється.
Варто зазначити, що в нових правилах продажу антибіотиків є і винятки. Аптеки, які розташовані у районі проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні на час дії воєнного стану, зможуть відпускати пацієнтам антибіотики без рецепта лікаря.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!